Це ранок вдома. Всім ще раз доброго ранку. Ми продовжимо працювати над вашим гарним настроєм.
І зараз про новини. Звісно, останнім часом це точно не те, що тримає в тонусі, скоріше навпаки. Але ж усе залежить від того, на чому саме ми фокусуємо увагу.
Так, світ не стоїть на місці, і щодня з'являється щось, що дивує, що надихає або змушує замислитися. От, наприклад, хто б міг подумати, що українське мистецтво дійде аж до голлівудських зірок. Шерон Стоун, та сама зірка основного інстинкту, вирішила прикрасити свій дім роботою львівського художника. Причому зробила це дуже скромно, навіть якось таємничо.
Каже, побачила і закохалась. І знаєте, в такі моменти розумієш, наші таланти, вони точно на світовому рівні. Просто треба, щоб світ їх побачив, і світ вже бачить, захоплюється.
І не просто бачить, та захоплюється.
Ну, а поки одна зірка дивиться на світ через полотно українського художника, у світі технологій з'явився ще один привід здивуватися. В Італії випустили першу у світі газету, яку повністю створив штучний інтелект. Тобто, взагалі без участі людей. Тексти, заголовки, навіть візуал. Уявляєте? Уявляєте? Ви просто це уявляєте собі, ще трохи і ще сам почне брати у когось інтерв'ю.
Да, може він ще почне нам каву <laughs> заварювати перед ефіром. Так, ну...
З одного боку, це, звісно, вау, а з іншого трохи моторошно.
Та, бо повертаючись до журналістики, бо журналістика – це ж не просто слова, це емоція, це серце, це інтонація.
Так.
Але все одно час покаже, що з того всього вийде. Ну, а поки ШИ створює новини, є країна, яка дуже добре навчилася створювати собі фінансову подушку. І зробила це теж не зовсім людським способом. Північна Корея зараз у трійці найбільших власників біткоїнів у світі. Але ні, вони не інвестували, вони просто крали. І за оцінками експертів вже мають у своїх електронних скринях понад, увага, 3 мільярди доларів у криптовалюті. І все це, уявіть собі, завдяки хакерським атакам.
Ого. Ось так. Хтось збирає крипту на біржах, а хтось просто хакерить. Цифровий світ, ну це круто, але й небезпечно теж.
Так.
Але повернімося до хорошого. В цьому інформаційному вирі дуже важливо чути голос підтримки.
Труді Стайлер, дружина легендарного Стінга, висловила підтримку Україні в своєму Інстаграм. Вона опублікувала допис, в якому закликає Продовжувати гуманітарну допомогу українцям та показала фото зруйнованих міст російськими окупантами.
Так.
Хочу додати і нагадати, що Стінг разом зі своєю дружиною з першого дня повномасштабного вторгнення підтримують українців у боротьбі з російською агресією.
І це дуже важливо. Коли про нас говорять не лише політики, а й ті, хто має мільйони слухачів, фанатів по всьому світу. Тоді це звучить дійсно голосно, і це підтримка від серця, яка дає ще більше сили.
Так, а ще дуже приємно, що ми не просто вдячні, а що й ми викликаємо захоплення, що світ щиро захоплюється нашою культурою і не просто на словах, а реально вивчає її. От уявіть собі, майстер-клас із петриківського розпису в самому центрі Токіо.
Японці в захваті від українських орнаментів пробують виводити квіточки, гілочки, пелюстки, і все це з такою повагою до нашої культури. Це більше, ніж малюнок, це діалог між народами.
Так, і це, до речі, ще один доказ того, що Україна звучить, Україна світиться і не залишає, і навпаки залишає слід в серцях навіть там, на іншому боці планети. Отакі вони новини сьогодення від картин і голосів підтримки до штучного інтелекту і криптовалют.
Та.
Але головне, що всюди, в цьому великому світі, звучить і світиться наша Україна. І ми сміливо можемо цим пишатися.
Пишаємось і продовжимо наш ранок вдома. Сьогодні, 24 березня, саме у цей день у далекому 1972 році відбулася прем'єра культової стрічки.
Пропозиція, від якої неможливо відмовитися. Здогадалися? <laughs> Так, ідеться про хрещеного батька, справжню скарбницю влучних афоризмів на всі випадки життя.
Мгм. І зараз ми побачимо, як створювали легенду.